3:30, М1 Старт-Ап Шоу, и мы действительно вас сейчас затанцуем, и просто вместе с нами у вас будет крутейший джаз, smart fun джаз. Вот так, друзья.
І як перейти з року на джаз, про це будемо спілкуватися з нашим супергостем.
Олег Скрипка, український музикант, вокаліст, фронтмен гурту Воплі Відоплясова, засновник фестивалю «Країна мрій», а також проекту «Джаз Кабаре Забава», який поєднав кращих рокових та джазових українських музикантів.
Вы верили в успех, в rock in the house, в Ukraine, в такой вот, то, что есть сейчас?
Ну, хотілося б більше рока і більше класної музики в Україні, безумовно. А те, що я не замислювався, що я, ну, там, буду будувати собі кар'єру зірки, і, наприклад, що на вулицях треба буде фотографуватися з людьми постійно. Це я не думав, що моя робота буде заключатися в роздачі автографів. От, просто хотілося грати класну музику.
В итоге начиналось все с рока. Сейчас, на данный момент, все же мы знаем об проекте, который происходит, да, и это все-таки ближе к джазу, нежели к року, который начинался тогда, давным-давно.
Отже, яким чином ви дійшли до джазу?
Просто на мене впав проект, не проект, а впала музика Богдана Веселовського.
Мгм.
Це довоєнний український джаз.
Мгм.
І нам ніколи в голову не приходить, що Україна наполовину до Другої світової війни вона була буржуазна країна.
Мгм.
Буржуазна країна з усіма іпостасями, тобто з джазом, з кабаре.
Мгм.
І в Західній Україні були прекрасні виконавці, прекрасні оркестри джазові. А джаз це ж була популярна якби естрадна музика довоєнна. Я її почув, я зрозумів, що це дуже, дуже сильно, талановито, розкішно. І я випустив альбом, який називається «Жоржина», з тими піснями старовинними.
Мгм.
І потроху почав це грати на концертах, і от такі якісь вишукані вечірки з українським джазом, воно стало популярно, дуже трендово, якби ви сказали.
Мгм. Мгм. Есть у вас ресторан украинской кухни.
Так.
Как можно успеть все на свете?
Ну, в мене є колеги-професіонали, і цей фестиваль я створив з відомим ресторатором Дмитро Борисов.
Мгм.
Ну, я жодну ще людину не зустрів, яка б виходила з нього, з цього ресторану розчарованою. Навіть коли я побачив Лавіку після цього процесу, так, вона просто очі блищать, і вона була дуже здивована такими речами креативними. Наприклад, ті ж самі сирники, які подаються на чомусь, що дуже нагадує землю.
Кто придумывает идею к вот этим интереснейшим блюдам, уникальным, я бы сказала?
Основу ми обговорили з Дмитром, і у Дмитра великий досвід. Моя теоретична база, висока українська авторська кухня мусить бути, навіть до молекулярної кухні, тобто ми на вістрі взагалі технологій ресторанних.
М.
А ця земля, вона їстивна, це хліб.
Дмитро Шуров — топовий український музикант, піаніст, композитор, виконавець, екс-учасник гуртів Океан Ельзи, Земфіра, Aesthetic Education. Останні роки займається сольним проектом Піанобой.
После такого представления я могу уже ничего и не говорить. Спасибо большое, ребята.
Спасибо, Дима. <laughs> Всего хорошего.
Спасибо.
Тоді просто красиво посміхайся <laughs> і будемо все одно з тобою спілкуватися.
Спасибо, что пригласили, да.
Взагалі, ось ця битва, а саме електроніка, цифра та живі музичні інструменти. Як ти дивишся на все це? Хто виживе у цій битві на цьому рингу?
Я как раз сейчас отхожу очень от цифровых устройств, хотя я очень много действительно с ними имел дело. Просто одно из них упало в бассейн, и все пропало. И поэтому я нашел старый такой дедушкин кассетничек Panasonic и закупил кассет. И я действительно пишу сейчас все скетчи, все какие-то новые штуки на кассету.
Мінуси або ж плюси як електроніки, ну тобто роботою з цифрою, а і при цьому ще і з живими інструментами.
Ну, главный минус в том, что у любой электроники когда-нибудь сядет батарейка. Пока не изобрели каких-то ядерных там флешек, которые сами от себя питаются, или действительно маленьких солнечных батарей, любой гаджет может подложить тебе свинью.
Брюссель. Колись також разом зібралися і зіграли на гаджетах.
Наверное, это было, когда записывали альбом в Брюсселе. Очень долго готовилась студия. Мы сидели, что-то тыкали, тыкали, там все рифы очень простые. И поиграли, а потом решили как-то в клипе это отразить. Вот и все.
Тому пляжі немає місця для всіх і не для тих. Чи зможе хто довести мене до літа на ньому?
Прямо зараз ви бачите Дмитра, якого ми запросили зіграти нам надзвичайно драйвову та веселу річ. Це буде просто live. <laughs> Gorillaz I'm Happy?
I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in my bag. I'm useless, but not for long. New future is coming on. I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in my bag. I'm useless, but not for long. New future is coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. It's coming on. My future is coming on. It's coming on. It's coming on. My future is coming on. It's coming on. It's coming on. My future is coming on. It's coming on. It's coming on.